Усіх вітаю! Це друга частина відео про те, як я закопую басейн. Як бачите, басейн вже закопаний, він вже протестований багато разів. Тож я хочу вам розповісти е, про свій досвід, про свої враження, е, чи гарно це, чи не гарно, також відповісти на деякі коментарі. І так, почнемо з того, навіщо закопувати взагалі басейн. Е, відповідь банальна і проста. Це естетично гарніше, ніж коли у вас стоїть басейн над землею. Чому я закопав саме каркасний басейн? Дивіться, ми купили ділянку, будували будинок і хотіли басейн. Це була моя мрія дитинства, можна так сказати. Е, однак багато знайомих, в кого є вже басейни ці, е, казали, що ну, не купуйте цей басейн, це тяжко, з ним багато мороки, типу там возити з ним. Ну, коротше, це головняк, не треба вам басейн. Я ж, як завжди, нікого не слухаю, хочу собі басейн. Все, крапка. Е, тому ми вирішили, раптом нам не сподобається цей басейн, можливо, дійсно якісь будуть проблеми з, з цим басейном, тож вирішили піти на, по найдешевшому шляху, тобто каркасний басейн. Ми його купили, він у нас стояв на землі, ми експлуатували його сезон, нічого складного там не було, я зі, з усім впорався, навіть без пісочного фільтру, все круто, і тому ми вирішили, що потрібно переходити к, к, к наступному етапу, тобто закопувати. Взагалі закопувати ліпше Азуру. Басейн Азура, він для цього предназначений. Це такий басейн, який зроблений з металевого листа, і там вставляється такий вкладиш. Так як у нас вже був такий басейн в наявності, продавати його на O L X за дві гривні я не хотів, так як він дорого коштує, і купувати новий Азуру теж немає сенсу. Вирішив закопувати цей. Е, з цих пір, поки він закопаний, цей басейн тут буде проживати все своє життя. Він не буде розбиратися, ховатися, з нього не буде спускатися вода, так як можуть завалитися стінки. Тому е, він буде зимувати в такому вигляді. І далі просто буде вода в ньому відфільтровуватись. Я вам буду показувати, чи вдасться мені це, чи не вдасться, але це вже згодом. Тож розібрались так, чому закопав басейн, чому каркасний закопав і так далі. Все. Так, тепер вам розповім трішечки про нюанси закопування, обкопування цього басейну, з якими я стикнувся. Дивіться, якщо раптом ви будете робити щось типу такого, обов'язково, коли ви будете обсипати це все, потрібно обсипати рівномірно по всьому е, периметру басейну. Тобто ви там трішки обсипали сантиметрів двадцять-тридцять, ось так по колу, далі починаєте інший шар. Чому? Пояснюю. Бо, як ви бачили в минулому відео, я починав обсипати ось до, е, від вихідного отвору води і закінчував ось е, вхід, Навпаки, там отвори ці, неважливо. Коротше, від отвору до отвору я засипав це все, а ось тут в мене залишалось не обсипане. І через те, що е, ґрунт давить на воду, і тут виходить е, слабка ланка, тобто оцей весь тиск іде на е, цю частину басейну, яка не обсипана. І через це він починає похилятися, бо дуже великий тиск. Але добре, що я рано помітив і теж е, засипав цю частину. Тож, коли ви будете закопувати, дуже уважно обкопуйте поступово. Не закопуйте спочатку там одну сторону, бо у вас перекоситься цей басейн і прийдеться перероб-, перероблювати. Це в кращому випадку, якщо він не зламається. Далі, по прогріванню води. Вода прогрівається, я думаю, так само, як у всіх. От дивіться, зараз вода двадцять вісім градусів. За ніч вона опускається там до двадцяти семи, до двадцяти шести, і зранку вона вже знову двадцять вісім. І незалежно від фільтрації, чи вимкнена, чи не вимкнена, вона майже рівномірно зберігає своє тепло. Тож, по цьому теж так розповів. Так, розповім про драбину. Багато було запитань про драбину. Дивіться, це драбина стандартна. Вона йшла в комплекті з басейном, я її трішечки тут модернізував, добре, що вона як конструктор. Поки що це виглядає так. Все чудово, залазити можна, удобно. Якщо потрібно, вона он, чикс, легко достається. Ти її дістав, запустив робот-пилосос чи просто пилосос і прибираєш собі. Все прекрасно, все чудово. Ну, як на мене, круто, ні? Далі по роботу-пилососу. Весь інвентар, інвентар для басейну тепер у нас зберігається тут. Тут і робот-пилосос, і звичайний пилосос, і насос. Ультрафіолет не шкода, тому що я все накриваю. Також ось це О С Б заглушує шум. Ну це поки що О С Б, в подальшому там буду щось вже придумувати. Розповідаю про робот-пилосос. Дивіться, робот-пилосос, як ви, можливо, бачили в моїх шорцах чи в інших соціальних мережах, в мене він працює дуже погано. Працював чому погано? Бо сюди вставляються щіточки. Саме раді, заради цих щіточок я купляв цей робот-пилосос, але щось вони до одного місця, ці щіточки. І в мене ось ці механізми, от бачите, вони клинять. Через це робот-пилосос просто зависав і не їздив. Він отак годину мог просто стояти на одному місці, потім потрібно його доставати, розворушувати це все. Я їх просто зняв і все. І зараз все прекрасно працює. Е, взагалі по відгуку на цей робот-пилосос. Ось як бачите, як зараз, такий бруд, це не пилососився басейн вже десь півтори тижні, мабуть.
Ось тільки піску. Не знаю, сам робот-пилосос в усіх місцях, що прямо під стіночками, в мене чомусь не прибирає. Чому не прибирає, я не знаю. Як в інших, теж не знаю. Можливо, в мене тут забагато бруду, забагато піску. Е, не знаю. Ось коли так дуже грязно, то я вже я казав, що не буду використовувати звичайний пилосос, але виявляється, я збрехав. Бо в ось таких тяжких випадках я просто прибираю це все, ось коли так дуже багато піску, звичайним пилососом. Також по роботу пилососу, що хотів би додати, коли дуже багато піску, він у мене проїжджається, там, ну, годинку катається, все. Далі він, е, типу, забивається, хоча там ще місця, ну, і сітка, вроді, наче не така забита, і місця багато. Але він, типу, забивається і просто не збирає пісок, просто так катається, тому доводиться кожну годину його доставати, розбирати, промивати, вставляти, знову запускати. Ну, якось так. Про пісочний фільтр. Пісочний фільтр в мене від intex, модель, здається, ес ікс дві тисячі вісім, дві тисячі вісімсот, вибачаюсь, на десять з половиною кубів е, води на годину. Фільтр мега вау, супер бомба. Е, пояснюю чому. В минулому році я вифільтровував воду звичайним е, фільтром картриджним. У, на це в мене пішло, здається, два тижні. З оцим пісочним фільтром вода за ніч, менше ніж за добу взагалі, стала майже кришталева. Тому я просто був в захваті. Всім раджу пісочний фільтр. Одразу купляйте з басейном. Можливо, не такий потужний, можливо, трішки слабіший, але купляйте. В минулому році я нікого не слухав, думав, що я справлюсь і так, і, ну, і не хотів витрачати зайві кошти, бо він, ну, такий недешеве задоволення. Але після першого сезону все ж таки вирішив, що пісочний фільтр must have. І я не помилився, дуже задоволений. Так, далі там багато писали про пісок, про плитки, про все, що хочеш там, про стройки. Дивіться, поки що, зараз в мене дуже багато планів, амбіцій, роботи взагалі, тупо не вистачає часу на басейн. Я зробив те, що хотів, далі буде вже в наступному році це сто відсотків. Що тут буде в подальшому? Тут буде дерев'яна тераса. Вона перекриє всі оці борта, вона буде ось так нависати, і вона буде на оцю всю площу аж до паркану. Ось тут в цьому місці буде така лаунж-зона з лежаками, там парасольки і все таке. А ось тут буде басейн. В подальшому взагалі вся ділянка буде засіяна газоном, тому я сподіваюся, що питання з піском буде закрите. Але це все, любі мої друзі, буде потім. Неможливо все зробити зараз і так швидко. Тому ось так. Ну що, ось таке вийшло відео.
Мало інформативне, можливо, для когось, мало екшену, але я відповів на найпоширеніші запитання. Якщо вам цікава ще така тематика, пишіть свої коментарі, я буду відповідати вам, а можливо, ще й зніму ще якесь відео, розкажу, можливо, у вас є питання по хімії, як вифільтрувати воду, яку хімію використовую. Тож я буду радий вам допомогти. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бувайте!